Сьогодні з заступником міського голови вирушили на перевірку ремонтних робіт вулицями міста.
Ми намагаємося робити в кожному мікрорайоні по чуть-чуть. Будемо частково зараз ще грейдерувати дороги в мікрорайоні Шанхаю, на Пліщинському масиві. Хочемо порівняти дороги на об'їзній Хмельницькій дорозі в напрямку Шепетівки. Міський голова поставив завдання, що ми маємо в кожному мікрорайоні робити благоустрій інфраструктури так, щоб це було помітно для кожного мешканця Шепетівки.
Наразі завершили асфальтування прибудинкових територій на Степана Бандери 65А, Героїв Небесної Сотні 39, 35А та 92, проспекті Миру 40, Старокостянтинівському шосе 34А, на вулиці Шишукова 8Б. Триває вкладання тротуару до садочку «Перлинка».
Вже зроблено об'єкт заїзд до садочка «Сонечко». Як ви бачите, зараз ремонтується тротуар і парковка біля залізничної лікарні. Буде встановлено новий паркан. Також ми відремонтували заїзди до прибудинкової території на Степана Бандери 67, Українська 100, зробили вже тротуар на Степана Бандери вулиці, завершили тротуар по вулиці Чкалова. Крім того, на тій же ж вулиці зробили з'їзди і ремонт прибудинкових територій поряд в будинках.
До кінця місяця планується завершити ремонти прибудинкових територій критичного стану по вулиці Героїв Небесної Сотні від готелю «Центральний» до залізничної лікарні.
Хочемо декілька прибудинкових територій зробити на проспекту Миру. Це там, де в нас арка, біля магазину колишній Подільська свіжина, медичний центр Силіцея, з'їзди на Горбатюка до прибудинкової території Короленка. Сьогодні завершились також тендери на 6 площ. Це площа біля парку, площа біля льонокомбінату, заїзд біля універмагу «Дружба», заїзд колишній магазин «Золотий колос» та декілька прибудинкових територій також.
Завершили встановлення металопластикових вікон на сходових клітинах під'їздів, які постраждали від прильоту 24 серпня. Відбувається ремонт під'їзних шляхів до багатоповерхівок.
Фінансування повністю здійснюється за місцевий бюджет. Ми всі добре розуміємо, що в країні війна, Так, в планах було залучити кошти з державного бюджету, з дорожнього фонду, але, на жаль, ті кошти повністю фінансує зараз на обороноздатність нашої держави. Ну, але ми стараємося віднаходити кошти, ми економили цілий рік. Дякуючи нашим платникам податків, ми вдало виконуємо бюджет, тому от зараз саме оці об'єкти хочемо зробити.
Також містян цікавить нове будівництво на проспекті Миру.
Ту земельну ділянку в оренду взяв полонський підприємець, який за проектом, до речі, дуже гарний проект, я сподіваюся, що він буде втілений в найкоротші строки, будівництво молодіжного кафе.
Будівництво планують завершити вже на початку 2023 року. Роботи по благоустрою міста тривають, і з кожним роком таких відремонтованих ділянок з'являється все більше. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.